Свято краси, ніжності та юності перлини коледжу відбулося традиційно в Коломийському педагогічному коледжі. Шостий рік поспіль захід збирає студентів, щоб обрати найкрасивішу дівчину закладу. десятого травня за звання перлини коледжу дві тисячі дванадцять змагалося одинадцять дівчат-студенток перших та других курсів, які показали себе та свої вміння у шести конкурсах. Особливе захоплення глядачів викликав конкурс квітів, який цьогоріч став оригінальним нововведенням. Основними організаторами заходу стали учасники студентського парламенту педагогічного коледжу, які обирали та готували дівчат до конкурсу. Як розповідає голова студентського парламенту Інна Якуб'як, головне правильно підібрати випробування для дівчат, адже титул перлини коледжу повинна носити не лише вродлива, але й інтелектуально розвинена дівчина.
Я вважаю, що повинен, потрібно такі конкурси проводити і у школах, і у навчальних закладах, вищих, всюди, для того, щоб дівчата прагнули до самовдосконалення, виховували у собі справжніх леді. І тому цей конкурс дуже потрібний.
Значну допомогу організаторам надали спонсори, серед яких і благодійний фонд «Заради добра».
Нам буде сьогодні дуже важко вибирати перлину серед перлин, але будемо старатися, щоб вона, хто сяє най, най, найяскравіше, того будемо вибирати.
Цього разу найкрасивішою дівчиною закладу стала другокурсниця Надія Маланюк. сімнадцятирічна дівчина вивчає англійську мову на другому курсі та є учасницею танцювального колективу «Роксолана». Надія розповідає, що відповідально поставилась до підготовки до участі в конкурсі та задоволена результатом. Тепер дівчина гордо носитиме звання перлини коледжу дві тисячі дванадцять, а через рік передасть корону найкрасивішої студентки наступній переможниці.